Electronic Arts засвітились цього тижня у двох не дуже приємних новинах. Як стало відомо, EA звільнила частину працівників підрозділу в Salt Lake City. Електроніки схилились до такого рішення після того, як стали відомі цифри доходів і видатків за минулий рік, які показали, що збитки компанії виросли до 308 мільйонів доларів. В результаті EA згорнула та заморозила кілька проєктів, в тому числі яких був новий ще не анонсований Need for Speed. Також цього тижня Electronic Arts порадували фанатів нової гри Titanfall, заявивши, що гра потребуватиме такого нелюбимого багатьма геймерами світу сервісу від EA, як Origin. Щодо новин про Titanfall, то цього тижня також стало відомо, що на старті гри геймерам буде доступно тільки три титани. Про це заявив менеджер по зв'язках з громадськістю Еббі Хеп. І не секрет, що з новими DLC кількість титанів збільшиться. Бета-тест, за словами Respawn Entertainment, слід очікувати всередині лютого. Щоб взяти участь у ньому, не обов'язково оформлювати попереднє замовлення. Також розробники повідомили, що Xbox 360 версія Titanfall дещо запізниться з виходом і завітає на коробки аж 25 березня. На початку тижня розробники із студії Almost Human поділились новими деталями продовження Legend of Grimrock. Творці заявили, що гра не буде продовженням першої частини, а буде розповідати зовсім іншу історію. Хлопці з Almost Human захотіли трішки розширити ігровий світ і дати геймерам більше свободи та різноманітних можливостей, отже, тепер нам буде доступно більше простору для будь-яких дій. Також в продовженні Legend of Grimrock команда розробників додасть нові класи персонажів, буде збільшена кількість ігрових рас, оновлена розгалужена система скілів, а також буде значно перероблений інтерфейс.
Do I need to remind you what is out there?
Once upon a time, I had somebody that I cared about. And in this world, that sort of shit's good for one thing: getting you killed.
Попри численні нагороди та всесвітнє визнання геймерської спільноти, такий шедевр, як The Last of Us, навіть в значний час після виходу продовжує здобувати відзнаки. Так, Ніл Друкман, головний сценарист проекту, отримав нагороду від гільдії сценаристів США за сценарій до гри. Робота сценариста визнана найкращим сценарієм року в галузі комп'ютерних розваг.
Студія IMGN Pro та Woohoo Games анонсували нову гру в жанрі жахастик-виживастик Kholat. Гра заснована на подіях, що мали місце 1959 року в Уральських горах. У Kholat геймери матимуть змогу побувати в ролі одного з членів слідчої команди, що натрапила на тіла туристів. Нашим завданням буде з'ясування обставин незрозумілої трагедії. Kholat створюється на рушії Unity. Також спеціально на замовлення була розроблена система Fear Manager, яка перетворить гру в справжнісінький жахастик. На даний момент гра проходить у Steam Greenlight. Студія Bugbear заявила, що їхня нова гра Next Car Game вже заробила 1 мільйон доларів за допомогою Steam Early Access. Це неймовірний успіх для гоночної гри, особливо беручи до уваги нашу непросту дорогу до нього. Ми зверталися до багатьох видавництв в надії отримати добро на вихід гри, однак ми знову і знову отримували одну і ту ж відповідь: для вашого проекту немає підходящого ринку, повідомили хлопці з Bugbear. Очевидно, тепер деякі видавці кусатимуть собі лікті, адже критики прогнозують немалий успіх забавці. Скоро в сервісі Steam з'явиться можливість слухати музику під час гри. Тепер жодних вімкнених контактів з набридаючими повідомленнями чи сторонніх плеєрів. Спочатку бета-версія цієї корисної функції з'явиться в Big Picture та SteamOS. З часом її додадуть і в настільний режим. До речі, треки можна буде перемикати, не згортаючи гру, а просто відкривши інтерфейс. З 4 лютого новим керманичем Microsoft буде Сатья Наделла, який працює у компанії з 1992 року і до цього займався хмарними сервісами. Також стало відомо, що Білл Гейтс планує остаточно відійти від справ, за ним залишиться лише посада засновника. Проте він же висловився, що допомагатиме і консультуватиме нового гендиректора. Компанія Sony оголосила, що за третій квартал 2013 року, а це з жовтня по грудень, їй вдалося отримати аж 257 мільйонів доларів чистого прибутку. Однак не варто забувати, що Sony – це не лише консолі та ігри до них. Та, можливо, їхня радість ненадовго, бо у зв'язку із неприбутковістю інших відділів Sony може піти в мінус за результатами року. Gearbox повідомила, що випустить нове доповнення до Borderlands 2. Воно буде називатись Mad Moxxi and the Wedding Day Massacre і вийде до Дня Святого Валентина. Сюжет такий: Моксі наймає гравця для збору інгредієнтів любовного зілля, щоб помирити дві ворогуючі сім'ї – Ходунг і Зафорд. Членів кожної сім'ї чекає весілля. Кен Левайн обіцяє 5-6 годин геймплею у доповненні до BioShock Infinite Burial at the Sea, що вийде під логічною назвою Episode 2. А на питання, чи вийде другий епізод на протязі 6 місяців, Левайн відповів: набагато раніше. На тижні з'явилась чутка про те, що пролог Ground Zeroes до Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain проходиться всього за 2 години. Так от, на сайті Kotaku було повідомлено, що в новому номері Game Informer була розкрита протяжність сюжетної лінії в грі. Журналісти, які зацінювали забавку, змогли пройти її менше ніж за 2 години, але розробники заспокоюють тим, що у грі ще є багато другорядних занять, тому не варто розчаровуватись.